Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Його Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинилися на одруженні Ісака. І встала Ревека, і служниці її, і посідали на верблюдів, і поїхали за тим чоловіком. І взяв раб Ревеку й відійшов. А Ісак був вернувся з подорожі до криниці Лахай Рої і сидів у краї південному. І вийшов Ісак на прогулянку в поле, як вечір настав. І він звів свої очі і побачив, ось верблюди йдуть. І Ревека звела свої очі, та й Ісака побачила, і злізла з верблюда. І сказала вона до раба: хто той чоловік, що полем іде нам назустріч? А раб відповів: то мій пан. І вона покривало взяла та й накрилась. І раб розповів Ісакові про всі речі, які він учинив. І впровадив її Ісак до намету Сари, матері своєї. І взяв він Ревеку, і за жінку йому вона стала. І він її покохав. І Ісак був утішений по смерті матері своєї. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на канал. Божої вам благодаті. Дякую, до завтра.